Сидиш зручно?
Так.
Супер.
Провода не дадуть мені.
О.
Ви в такий тролейбус не можете сісти. Добре, це один поїхав. Зараз буде автобус, ми попробуємо сісти в автобус. В результаті підемо пішки.
Ні, по-любому якогось ми, якогось ми допечемо. Добрий день, так.
А як?
Не підійдете, да? Давайте, значить, тоді туди далі. От.
Ви, ви не можете під'їхати через дроти?
Через дроті, бо дроті вони далеко йдуть так.
Давайте ви протягнете просто вперед.
Ти скажеш, як ти вийдеш? Нормально?
Да, там ми виїдемо там.
Є?
Давай.
А це дуже образливо. Буває бажання взагалі їхати?
Ні. Може, навіть навпаки.
Бачу ціль, не бачу перепон, так?
Стає ще цікавіше стає.
Ти готовий?
До чого?
До магазину.
Каву будемо коли пить, питимемо каву.
Та після заняття.
Після занять. Тицяти, тицяти.
<laughs> Давай. І проїжджай трошки.
Тут не функціонує в мене рух зап'ястя. Там через поранення там осколок залетів. І що, я беру корзинку, да?
Ну так, напевно, якщо тобі треба.
Марія, я ще так, я ще так не експериментував. Для мене любий рух — це вже проблема, ну я маю на увазі. І поставлю собі тоді на руці чи на колінці корзинку.
Більше на, на передпліччя. Добре. Супер, молодець.
Їдемо мандаринки, вон бачу вже, вже бачу.
Давай. Молодець.
Поїхали.
Пакет.
Як мені його відірвати? Я не знаю.
Ближче до себе. Молодець.
Зараз. О, є один.
О, є? Супер.
А як мені його розкрити? Оце питання.
Двома руками.
Це буде дуже тяжко. Це, напевно, неможливо.
Якщо тобі не виходить самостійно відкрити пакет, то просиш допомоги в людей.
Треба бути максимально самостійним.
Насправді для людей так, от, важлива самостійність.
Якби нам так в цьому допомагали, то ми б нічому не навчилися б на праву руку.
Так.
Чи хоча, може, і лівою поплацаємо.
Супер! З Дмитром я починала, коли Дмитро сам не їв, не пив, не вдягався. От, і зараз ми так поступово-поступово вже стає самостійним. І це так справді такий.
Так. То я навіть не міг е- до зустрічі з Марією, я не міг підняти руку на рівень підборіддя. Ти взагалі нічого не вмієш. А зараз уже круто. Коли займаєшся, бачиш прогрес, це мотивує. Їдемо на касу.
Тяжко.
Та, є трошки, звісно.
Втомилися?
Для нас кожна навіть мінімальна фізична нагрузка – це вже нагрузка.
Дмитре, а якщо хтось пропонує допомогу, як ви реагуєте?
Я з вдячністю.
Але допомогу ще треба правильно надавати. Зазвичай люди з найкращих своїх думок хочуть допомогти, але роблять це неправильно і роблять це не запитавши.
У вас буде розрахунок картою, готівкою?
Карта, карта. Є, да, порядок.
Ну, це вже скільки кілограм у вас?
Та не знаю, кілограм п'ять, напевно. Ні, нема п'яти. Все, тепер на кавусі. Це круто вийшло. Я не очікував, зазвичай я хоч якоїсь, але просив допомоги. Там, ну, мінімальної навіть якоїсь.
А в чому саме просив?
Так само з пакетиками, ось з пакетом.
З пакетами просив? То вперше?
Та, в мене з пакетом.
<laughs> Дебют?
З пакетами дебют. Та. Це перша моя поїздка, яка, яку я, ну, можна сказати, повністю, звісно, з підсказками ерготерапевта, але повністю пройшов від початку до кінця. Це мотивує, що будь-яка справа, яка вдається, вона дає сил і мотивації і рухатись далі. Мені тридцять один повен рік. Я пішов, як і більшість з початку повномасштабної війни. У мене враження спинного мозку. Авіація нас досить плотно, так, кожен день обстрілювала авіація. І так вийшло, що одного разу влучили.
Бомбою, так? Чи чим?
Та, ракети. Ракетами. Я маю донечку малу, чотирирічну, трошки більше чотирьох років. От думки про неї мене зразу повертали в реальність. Тобто не дають опускати руки. Ми спілкуємося кожного дня по відеозв'язку. Вона телефонує, так, так спілкуємося.
Зараз ми зайдемо з тобою вон, вхід в ратушу.
Я бачу, кіт сторожовий є.
Ну.
Це все.
Заходь. Їдемо на четвертий. Не знаю.
То таке випробування, я так кажу.
Так, абсолютно вірно.
Тут йдуть хлопці, бо я працюємо по суботах.
Як відчуття зараз, Юра?
Та поки добре.
Все добре? І права, і ліва кукса?
Взагалі. Да.
Добре.
Піднімається легше, ніж спускатися.
Спускатися буде важче.
Да.
Звичайно. Ми зробили зараз паузу, тому що Юра сам не втомився, але ми хочемо мати більший ресурс е, самих кукс, щоб кукси не втомились, mm-hmm. Правда? Не відчуваєш потертостей? Нічого такого. Все окей. Продовжуй. Давай. Давай, ти можеш, давай.
Це ми де? Це я взагалі в Львові не був. Оце проходить реабілітацію там проїздом на вокзал. А так не був я.
Скажіть, а ви готувалися якось, щоб піднятися все ж таки?
Я прийшов до Андрія, сказав, що хочу. Андрій подивився, стільки сходинок там, і потім почали тренуватися по сходам наверх. І тут мені треба більше сконцентруватися із сходинкою, тому що вона може тут бути вище, чуть-чуть шире, чуть-чуть уже. Мишці напрягаються, бо ти концентруєшся, тебе повністю всі мишці починають теж концентруватися, бо ти хочеш якби баланс зловити.
Маю на увазі.
Ви вже прийшли.
Да. <laughs>
Як тобі, Юра?
Класно. Фух.
Так, ваша мрія збулася.
Ну да. Було тільки піднятися, а ще тепер треба сюди.
<laughs> Ще треба донизу спуститися. Це Домініканський собор. Є. О!
Андрію треба чи мені потрібно? Потрібно мені, щоб я адаптувався, ну, вернувся до своєї прежньої житті, грубо говоря.
Абсолютно вірно.
А скільки ви часу вже на протезах?
Ну, якщо чесно ходити, то місяців чотири, да, десь так.
А коли отримали поранення?
двадцять шостого буде рік, уже листопада. Зверху скид був дрон.
Дрон?
Мавік. Що ми з... виходили з позицій із штурма, а другі хлопці заїжджали. І нас закидали скидами, і ну, мені попало. Ноги не мерзнуть. Е, е, да.
Не воняй.
Я собі купив кросовки, я кажу, у мене був сорок третій, міряємо сорок другий, сорок другий. Він каже, давай йому сорок перший, менші будуть, може влізуть і ті. Це всунули, ну хай буде менші, красивіші. <laughs> сорок перший. А я чувствую, чи вони давлять, чи не давлять, куди я знаю. Налізли, налізли. Найважче це було перві шаги робити. Ну просто ти, коли лежав місяців три, як, ну, грубо сказати, овоч, ти не міг пошевелитися, там таке. А коли почав займатися, перший місяць було тяжкувато, тобі собі набрати свою масу, вагу. Раніше було дуже тяжко стояти. Я отак, зараз вже я можу собі стояти, ну недовго, ну минут на десять-п'ятнадцять так можу постояти. Більше я не можу, починаю ноги на ногу.
Будемо підстраховувати.
То я вперед, то я і є той, хто підстраховувати. <laughs> Ходи.
Юра, в разі чого ти можеш мені на плечі спиратися, і ми газуємо, добре?
Добре, добре.
Перекат. Давай трохи та нога, що лишається зверху, то та нога робить перекат. А та нога, що на низ, то на низ, добре?
Добре.
Треба моє плече?
Ні.
Помаліше. Не треба спішити. Тут просто розумієш, ти як йдеш вниз, то маса йде дуже вниз і великий тиск на кукс.
Ну да.
Тільки акуратно, бо бачиш, люди багато ходять, то сходи вони зализані. Отак десь.
Угу.
Давай.
Посередині десь прямо.
Ну не... не... О! І ти зараз відчуєш, що у тебе буде менше тиску і легше тобі буде йти. Добре? Більше перекат. Ліва. От вам і заняття зразу відбувається. <laughs> Ліва, перекат більший. О, добре.
Дякую вам.
Відкривай.
І ви це зробили.
Да.
Браво!
Yes. Ви це зробили.
Ні, я тобі реально пишаюсь. Заняття за межами центру дає те, що все ж таки тут є вітер, тут є нерівні е, поверхні, тут є різні інші сходи, е, тут є інша дистанція, одяг так само інакший, правильно? Це все впливає на енергозатратність і на витривалість самого пацієнта.
На заняттях людина може дуже добре освоювати навички, але виходячи на вулицю, стикаючись з якоюсь перешкодою, наступає той момент, коли він відчуває, що йому потрібна допомога, але він неймовірно боїться здатись.